Війна змінює міста, але ще більше змінює людей. Харків сьогодні – це мегаполіс, куди повертаються захисники та захисниці з досвідом фронту, з травмами, видимими й невидимими, і з потребою знову навчитися жити цивільним життям. Психологічна та фізична реабілітація, адаптація, працевлаштування, підтримка родин, збереження пам'яті. Нині це не окремі питання, а комплекс викликів, на які місто має відповідати системно, наголошують у профільному департаменті.
Ми маємо на сьогодні постійне збільшення кількості ветеранів, наших захисників та захисниць, які повертаються до нашого міста. Ті виклики, ті жахи, які пройшли наші хлопці та дівчата на фронті, вони, звісно, відкладаються у них назавжди. Тому ми маємо бути готові, ми маємо допомагати, що ми наразі і робимо. Да? У нас є і фізична реабілітація, і психологічна, і допомога з оформлення документів, і юридична допомога, юридичні консультації. Тому робота постійна, робота дуже важлива, і ми маємо зробити так, щоб люди не залишались наодинці зі своїми проблемами. Тут на допомогу приходить Харківська міська рада, і ми робимо все для того, щоб людина не відчувала себе покинутою, а розуміла, що вона потрібна цьому суспільству і продовжувала працювати, жити в нашому місті.
У профільному департаменті кажуть, допомога ветеранам має бути не точковою, а системною. Саме такий підхід визначили пріоритетним у Харкові.
Саме таке завдання поставив наш міський голова Ігор Терехов задля того, щоб ми могли повністю і комплексно підходити до реалізації ветеранської політики в нашому місті. Тому що точкові моменти – це добре, але наше завдання зробити так, щоб людина отримувала допомогу комплексно і отримувала якісну допомогу і якісне обслуговування своїх проблемних питань.
Ветеранська політика в Харкові вибудовується як спільна робота. Профільний департамент координує свої дії з іншими підрозділами міської ради, громадськими та благодійними організаціями. Одним із яскравих прикладів такої взаємодії є співпраця з департаментом у справах сім'ї, молоді та спорту. Саме в межах цієї координації в мегаполісі регулярно організовують спортивні заходи та змагання для ветеранів – ефективний інструмент відновлення, підтримки та повернення до активного життя.
Ми організовуємо відвідування басейну, всілякі фізіотерапевтичні відділення до наших лікарень, тому що для людини важливо не тільки психологічна, а й фізична реабілітація. І спорт – це, ну, знаєте, це дисципліна, це емоції гарні. І дуже багато в цьому році ми провели спільно цих заходів, які, я сподіваюся, стали гарним прикладом і гарним настроєм для наших захисників та захисниць.
Результатом ще однієї співпраці стало створення картки харків'янина для військовослужбовців, ветеранів, учасників бойових дій і родин загиблих захисників і захисниць України. Така картка дозволяє користуватися перевагами проєкту з урахуванням потреб і заслуг.
Це також спільний проєкт з нашими колегами з Департаменту цифрової трансформації, ініціатива нашого міського голови Ігоря Терехова. Створена карта харків'янина для військовослужбовців. Тобто це окремий пакет пільг, окремий пакет знижок в різних наших торгових мережах, і АЗС, і так далі. Більше ніж 50 партнерів долучилися до цієї програми, і, наскільки я знаю, то вона досить успішно реалізовується, і ветерани з вдячністю відгукуються про те, що їм зробили таку окрему картку, і яка дійсно приносить їм користь.
Не менш важливий напрям – працевлаштування. Повернення з війни означає не лише адаптацію, а й відповідальність за родину, зокрема й у фінансовому плані.
Ми і зараз допомагаємо, дуже активно співпрацюємо з центром зайнятості. І самі в наших комунальних підприємствах дуже багато працює ветеранів, більше 300 людей у нас учасники бойових дій, які працюють на наших комунальних підприємствах, виконавчих органах міської влади. І це також є одним з важливих завдань, тому що ми повинні зробити такі умови, щоб наші ветерани мали змогу достойно жити.
Наприкінці року Харків зробив ще один стратегічний крок. На 50-й позачерговій сесії міської ради депутати ухвалили комплексну програму реалізації ветеранської політики на 2026-2030 роки. Вона передбачає психологічну, соціальну та професійну адаптацію ветеранів, додаткові гарантії для родин загиблих захисників і захисниць, а також заходи із збереження національної пам'яті. Окремим рішенням місто створює комунальний заклад «Ветеранський центр». Він працюватиме за принципом єдиного вікна, де ветерани та ветеранки зможуть отримати повний спектр консультацій і допомоги від юридичної та психологічної до соціальної і у перспективі фізичної реабілітації. Розвиток цього центру стане одним із ключових напрямів ветеранської політики Харкова вже наступного року.
Виникла така необхідність вже в місті Харкові мати свій комунальний заклад, який буде займатися соціальною адаптацією, реінтеграцією наших ветеранів та ветеранок. І саме для цього він і був створений. Для того, щоб люди могли отримати якісну допомогу, як юридичну, так і психологічну. Потім ми плануємо там і фізіологічну допомогу, є такі плани, да, на майбутнє. Тому наступний рік він буде якраз присвячений розвитку цього комунального закладу. І я сподіваюся, що разом з ветеранською спільнотою ми це все зробимо на якісному рівні.
У департаменті наголошують, ефективність ветеранської політики неможливо виміряти лише цифрами чи кількістю програм. Головний показник – це довіра самих захисників. Саме за відгуками людей, кажуть, і стає зрозуміло, чи справді система працює.
Найголовніше – це люди.
І якщо ми чуємо відгуки, що ми зробили якісну свою роботу, це є найголовнішим показником того, що ми щось зробили добре.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Віктор Ноздрачов, Андрій Сириця та Юрій Бобикін. Харків. Новини.